Братва, hello, ви на каналі Юкі і з вами Юкі. Суть відео. Суть відео така. Кожного місяця на останню неділю відчиняється базар. І ми з оператором йдемо туди. Щоб побачити, що там робиться на тому базарі, я лічно йду туди, щоб купити монети. Ну і відео зняти. Розказати вам, показати, який той базар великий, що там продається, що там цікавого.
Братва, хуя морген. По-нідерландськи привіт. Ми їдемо на базар, як то кажуть, крутим педалі, поки пізди не далі. Ми їдемо на базар, зустрінемося на базарі. І ми приїхали на базар, зараз будемо йти дивитися, що там є, і вам покажемо, що там цікавого, що там можна купити. Дивіться, пацики, на якого геліка собі заробив. Я можу зараз собі дозволити його. На такого геліка. Пок. Сідати і тільки газ в пол нахуй. Газ в пол. Тапочки ще безплатно. Може взяти, братва, собі таку камеру спок. Знімати вам якість єбануту. Дивіться, ігри спехати зрази, блядь. Коротше, купив три монети. Прикольних дуже сильно, бо я колекціоную монети, то й хожу тут по базарі, вибираю монети. Зараз ще куплю і покажу вам, які. Пішли монети купляти. Братан, сюди бабки. Тут для мене хіба бабки? Ще для мене не бабки. Ладно, буде ще должен. Тікай, блядь, малий. Так. Зараз поняв спок, з кошелька витягнуть бабки і піздарики.
Що буду скривати, ну.
Марихуана. Дуже багато чого є. О, батька. Батько зняв. Мій оператор. О, хуйовий оператор. Я його нахуй звільнив, тепер сам знімаю. Ти, скоро ми тут були, цей м'яч помню. Ми отако <laughs> зробили, во, і назад. Ей, вор, блядь, вкрав дещо. Він вкрав, бензопилку спіздив. Це тип бензопилку спіздив. Е, б- бензопилку нахуй віддав, діставай з кармана. <clears throat> Пацанчик, ти мені должен, за що тебе цей час провожу. Ти мені должен.
Ти пацанчик вже.
Дуже багато циганів, блядь. Войде спереді один циган.
Геліка сьогодні не купляємо, бо гелік, блядь.
Циган войде спереді.
Видите?
<laughs> Циганчан, ти що тут піздиш? Прийшов, ті піздить тут все. <laughs> О, трансформери роботи.
Барбі.
Поки нікого немає.
Пари не
Що, що?
Пари не
Короче, братва, вже будемо йти помаленьку домой. Оператор з секунд.
Перфоратора сьогодні не купили.
Оператор з секунд. Не хоче мене знімати, блядь.
Ти зараз будеш лежав, продавався тут.
Він стекло таке, що це просто капець, ви собі навіть не уявляєте. <laughs> Я це виложу, мені похуй. Всі знають.
Мій Бог зараз будеш продавати.
Маленький. Вот це твій чув. На, це твій телефон, братан. Дзвонять до тебе.
Ти ще тим телефоном може тебе вирубити.
Дзвонять. Якась, блядь, парова машина. Ти знаєш, що це таке? Це крупити, поліпозатор цей.
Телевізор,
Полівізатор, блядь. Ти чуєш таким утюгом? О, монети тут, да? Тут ці монети.
Поцілувати пакет за тридцять євро, блядь.
А це євро. Тут це євро, поняв?
А,
Ну, як бачите, ми вже вдома. Ми сьогодні були на базарі, купили раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять монет. Трошки походили, подивилися, що до чого, щось вам зняли, показали. І також в мене є альбом. Я починаю збирати монети. У мене є альбом. Ви бачите, євро, два євро. Але не прості. Тут виходить всі різні взаді. Типу, кожної країни. І будемо збирати помаленьку. Так, ну що, надягаємо монети до альбому. Все, ми надягли. Будемо помаленьку збирати монети і вам будемо показувати. Хто вгадає, що знаходиться в цій коробці, отримує від Юки п'ятсот гривень на карту. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, що там знаходиться. Така от коробочка. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Побачимося в наступному відео. Бемц!